Привіт! Мене звати Афанасьєва Мілана. Я з міста Херсон, номер школи тридцять сім. Сьогодні ми будемо робити дуже цікавий дослід. Беремо три склянки, додаємо туди харчові барвники, насипаємо лимонної кислоти, наливаємо воду. Та все ретельно перемішуємо. Чаклуємо, чаклуємо, вулкан начаклуємо. Забули, та найголовніший наш інгредієнт – це сода. Насипаємо. І ось таке виверження в нас вийшло. Я в захваті, я ніби потрапила на пінну вечірку. Рекомендую всім зробити цей дуже цікавий дослід. Дякую за увагу, бувайте!